Можна додати пісочку. Пухкий, легкий ґрунт має бути. От, суниця одна з найсмачніших та ароматніших ягід. Я хочу собі завести суницю. Це справжні ласощі. Суниця, вона не вибаглива, не така вибаглива, як полуниця садова. Сходи суниці з'являються через 12-20 днів. Сіянці розвиваються повільно, тому посів проводять рано, взагалі у лютому місяці. От. І найкращі дні для посіву полуниці, суниці – це у лютому 6, 7, 10, 11 лютого і 15, 16 лютого. От. Перед тим, як сіяти суницю, треба стратифікацію провести насіння. Це обов'язково, це піднімає схожість насіння. Для цього треба на 2-3 дні у холодильник розмістити вологе насіння суниці. Ну, я розмістила у холодильник просто пакетики з насінням. Так, я використовую контейнер із отворами. Для посіву використовують широкі такі контейнери. От, і невелика кількість ґрунту може бути. Ну, я до половини заповнюю. Ґрунт має бути, сіять треба на ущільнену поверхню, вирівнену, розгладжують ґрунт. І насіння ще можна обробити марганцовкою. Я обробляю ґрунт кип'ятком, а ще можна фундазолом знезаразити ґрунт від хвороб різних. Я використовую фундазол. Ні, я зараз не буду використовувати пізніше. Я зараз просто обробляю кип'яток, заливаю ґрунт, він має пропаритись, вбиваються всі шкідливі грибки, бактерії, комахи. І готую спеціальний розчин. Я буду використовувати антихрущ і фітоцид. І цим розчином оброблю оцей